Привіт усім. І сьогодні ми будемо без Анастасії, тому що в неї термінові справи, але все однак і з вами поговоримо. Привіт, Яна, привіт, привіт усім. Привіт, зайка, привіт. <clears throat> Так, приєднуйтесь. Я можу вам екскурсію провести по, так сказати, селу трохи, але, ну як, показати вам дорогу, ще що-небудь, сад.
Ну, на мое место.
А так от. Привіт усім. А де Анастасія? А вона сьогодні, в неї терміновий виїзд кудись. Тому вона не приєднається, на жаль. Але тоді, можливо, на вихідних, можливо, в неділю. В суботу хочу піти в ліс. І в мене є надія, що я найближчим часом з'їжджу до Новгорода Сіверського, заберу модем і антенну я замовила. Близько 2000 має коштувати, але, можливо, щось інше. Комарі не кусаються? Ні. Я закрила руки ось, так що, можливо, зовсім не будуть кусатись. Ну, зараз я зійду вниз. Чому не ділилася ефіром? В мене обмежена кількість глядачів, яка видається Тіктоком, і з ними я можу поділитися. Так я не можу поділитися більше з іншими. Так. До речі, я маю веснянки. Ось подивіться, я без макіяжу і без покращення.
Здравствуйте. Ось отак я виглядаю. Так. У мене теж веснянки. А що то трактор? Так, трактори їздять тут. Це ж центр села. Ну, свататись? Ні, не свататись, просто їздять. Ось. Так, тут зелено. Бачите, дорога в дитячий садок, який вже не працює. І ще що тут у нас мається? Це наша дорога, так виглядає. А в центрі є Wi-Fi, так. Starlink у нас є. Але я не знаю, скільки це буде продовжуватися. Тому краще замовити що-небудь і придбати. І наді, і наді, і наді. Ходьте, я можу, якщо що, відійти на пеньок.
Да ну, сейчас Вася уйдет, я
Бо там Вася задовбає.
назад вернусь.
Так, хтось пише, кидай це все і до мене переїжджає. Ну, я й збираюсь покинути рідне село. Привіт, привіт. Приєднуйся. Я й збираюсь покинути рідне село, тому що тут, ну, ж роботи такої нема постійної. Так, приєдную. Чи далеко йти від дому до центру? Хвилин 10.
Привіт.
Привіт.
Бо я тільки додому приїхав.
Я зрозуміла, як справи. А напевно, у тебе немає тисячі підписників, тому у тебе не виходить підключитися з допомогою відео, тільки аудіо. Чи ти не хочеш відео просто?
Абсолютно, абсолютно вірно. Немає тисячі підписників, в мене 80 з чимось, і я камеру включати не можу. А я був на го.
Ну, я можу запустити тобі рекламу на своєму аккаунті, і вони приєднаються від мене до тебе.
А в мене немає цілі, знаєш, там набити тисячу підписників, там, ну. Мені таке. Я заходжу в TikTok чисто поспілкуватися, знаєш.
Немає?
Коли я там вільний час, я тут не сижу доволі таки часто. Інколи заходжу поспілкуватися з приємними людьми, мені цього вистачає.
Я зрозуміла.
Ти запитувала, як справи в мене?
Ну, а я отак от сиджу.
А
Угу. Непогано, так? Алло, алло?
Е, Багато бульби.
Я тебе не чую.
Вибираю на городі бульбу. Вибирав.
А, так ти теж із селища.
Ну, не в селі,
Так, а ти теж із селища родом?
селище міського типу, так. А в тебе як справи?
А, я зрозуміла. Ну, у нас село. Та так, непогано. Непогано, навіть дуже добре. Потихеньку продаю вітання, мотивації, стараюся заробляти і знаходити інтернет, щоб вести ефіри.
Це круто. Анастасія де?
Анастасія, на жаль, вибачилася, сьогодні не може зайти, бо в неї термінова поїздка.
Я зрозумів. А що, город саджаєш в селі?
Отак. А так, саджає мати город. Я не дуже його люблю, у нас то є город картоплі трохи грядок.
А, то ви з магазину продукти купляєте?
А таке по господарству немає нічого, то з магазину. А так картопля є.
А, то ви ще не вибирали?
А зараз мати вибирає. Анет пише, чому б не перейти на другого оператора? Тут би всі на його перейшли, просто у нас лише один бере оператор, це Київстар. У нас така проблема, що в нас лише один оператор.
А то що у вас село?
От. Ну і на...
А, зв'язок сьогодні дуже,
То таке далеке село.
дуже поганий.
Перериваєшся ти. А чому зв'язок такий? У мене ж наче нормальний Starlink. Срочно надо менять место жительства, то я міняю.
Ну, чомусь зв'язок поганий. Картинка підвисає і звук підвисає.
А може спробуй передзвонити?
Та ні, в мене з інтернетом все добре.
Може це у тебе?
Ні, в мене все добре з інтернетом.
Так це, напевно, у тебе. Угу.
Та ні, з мене з інтернетом все добре.
Ну, я хотіла трохи поговорити про мій роман, як ми і домовлялись на минулому стрімі.
Ну, це дуже цікаво.
Алло, алло.
Та, я чую. А що за роман?
Роман називається «Біблія світа садомазу відсотку». На загалом це глобальна епічна сага, навіть три саги, про людство і світотворення. Загалом це 13 притч, 13 міфів, <laughs> ні, 13 наукових легенд.
Вау, круто. Бо я хотів дізнатися в тебе, де можна купити, придбати там, чи ну, де вона куди ти викладаєш свою книгу. Вона є в тебе?
В шапку профілю на інший TikTok, сюди також можу викласти, і я можу тобі вислати на Телеграм.
О, це було б чудово, так. Якби я б хотів би, щоб на Телеграм.
Можу вислати на Телеграм.
Мені б так було зручніше.
Це не проблема.
Я був би вдячний.
А загалом розкажу, про що там йдеться мова. Все починається з того, що молода жінка Христина Хорунжа сідає в автобус і починає їхати до столиці мимо поліських сіл. Стахорщина, Орлівка, Лоска. І вона починає згадувати своїх пращурів, які жили в Стахорщині, Гірках, Горбові. Це так народжується козацька сага. Починається вона із того, як народжується Улита Кулак, що вона незвичайна дівчинка, тому що в неї синдром Вандербурга, в неї дуже прозорі очі блакитні, прямий ніс. Це дійсно такий синдром є, який змінює зовнішність. І потім вона виходить заміж за козака Григора, в них народжуються діти, і так розвивається ось ця от козацька сага. Змінюються покоління, там одні люди помирають, інші народжуються, відбуваються історичні події і так далі. Звідки ти брала натхнення для написання?
Вау, дуже круто.
Ну, це мій рід, наприклад, про це мені розказувала моя мати, про мій рід. І тому я змогла взяти таке натхнення. Сама Христина Хорунжа їде до Штатів, Алло, алло?
Сюжет,
Погано чую.
сюжет дуже класний, мені дуже сподобався.
Я тебе не чую, Роман.
Я тебе добре чую.
Це одна. Дивися, це одна сага. Інша сага, вона паралельно починає згадувати <clears throat> містичні події зі свого життя. І, відповідно, ці містичні події, вони переплітаються з козацькою сагою. Там розповідається про це Демоніада і також ангельський роман про родину янголів і родину демонів. В якійсь мірі це відображення таких собі людських хороших сторін і темних сторін. Ймовірно, це описання двох цивілізацій, темної і світлої. Ймовірно, це описання творців і чорнобогів. Але в цих двох сагах там діють такі собі протилежні за характером герої. Все починається, звичайно, із двох творців, але потім частина янголів починає бунтувати проти гуманізму, так би й такого устрою, де не має бути страждань, і породжується темна сила демонічна.
якою керує князь тьми Сатана. І тут уже народжується така собі пекельна сага, де свої інтриги, свої різні події відбуваються, допустимо, як ці янголи впали, як вони прийшли на темний бік і так далі. Детально можу також розказати. Ну і, відповідно, Христину Хорунжу переслідують ті.
Десь ближче до середини. Це ближче до середини відкривається, звідки ці ангели і демони прийшли в цей світ. Чи від початку?
Дивися, воно переплітається, три романи. Да. Світотворення, створення янголів, створення демонів, і паралельно з цим розвивається козацька сага. Тобто це різні події, які відбуваються. Там написано такий-то рік, якщо це козацька сага, а це демонічна і янгольська сага.
Взагалі круто.
Вона якби переплітається з козацькою.
Я дуже, я дуже люблю такі книги, де є декілька сюжетів, і от іменно ці сюжети геніально написані, продумані, і вони між собою переплітаються. От як у «Володарі перснів», якщо знаєш таку книгу. Там теж декілька саг, які між собою переплітаються.
Так, звичайно.
Мені це дуже подобається. Я від цього просто фанатію і кайфую. І я б дуже хотів би прочитати цю книгу.
Дякую. Ось такі от події. Допустимо, двоє творців, творчиня і творець, створюють із темряви і світла, відокремивши їх янголів, темних і світлих, і намагаються їх всіх зробити носіями світла. Але все ж у них прокидається темрява в душах, і вони починають бунтувати. Крім... А чути зараз?
Привіт.
Ти перезапустив, напевно?
М. То в тебе зависло.
А чути зараз?
Привіт.
Ти перезапустив, напевно?
М. То в тебе зависло.
А чути зараз?
Привіт.
Ти перезапустив, напевно?
М. То в тебе зависло.